Да, де ми можемо прокачати нові навики. А які це навики? Це почати запрошувати людей. Дивіться, сьогодні у нас бізнес-школа, ми сюди що робили? Запрошували людей. Це навик запрошувати людей на зустріч, запрошувати людей на подію компанії, запрошувати людей на зустріч з спонсором. От дуже важливий інструмент – це два плюс один. Це ви, ваш спонсор і ваша нова людина. Задача спонсора в нашій справі – це вам допомогти провести тих десять-двадцять зустрічей, з яких він буде розказувати, що це таке світ Coral Club, а ви будете навчатися. Просто, ой, в мене є людина, яка тобі може розказати, і робите промоушен, да, спонсору, приходите до вашого спонсора і кажете: слухай, а що мені треба людині сказати за тебе перед тим, щоб вона тебе послухала? І чим круче ви його продасте, чим круче ви про нього розкажете, тим легше вашому спонсору буде запросити нову людину в вашу вже команду. Окей? Тому важливий момент – це промоушен спонсору. Тому обов'язково до вашого спонсора каже: слухай, а як мені тебе продавати, коли я буду запрошувати нових людей на зустріч з тобою? Тому що зустріч дорівнює дохід. Якщо нема цього, якщо нема цього, то нема й цього. Це зрозуміло, так? Да?